Господь з вами. Читання святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус гучним голосом сказав: Хто вірить у мене, той вірить не в мене, а в того, хто послав мене. І хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Я є світло, яке прийшло у світ, щоб кожний, хто вірить у мене, не залишався в темряві. Якщо хто почує мої слова і не зберігатиме, я його не суджу, бо я не прийшов, аби судити світ, але щоб спасти світ. Хто відкидає мене і не приймає моїх слів, той має свого суддю, слово, яке я сказав. Воно судитиме його останнього дня. Бо я від себе не говорив, але той, хто послав мене, Отець, це Він дав мені заповідь, що маю сказати і що говорити. І я знаю, що Його заповідь – це вічне життя. А що я кажу, то як сказав мені Отець, так і кажу. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, в тиждень покликань Господь дає нам слово, де Ісус говорить про те, що Він є добрим пастирем і що вівці слухаються голосу свого пастиря. І одночасно входить в конфронтацію, у дискусію з юдеями, які складається таке враження, що не чують його або, більш правдоподібно, не хочуть його чути. Чому не хочуть його чути? Тому що він не входить в їхні, рамки. Він не вміщається в їхній світогляд. Бо так, як було на минулих проповідях сказано, правда, вони чекали одного Месію, а Ісус приходить і Він кардинально відрізняється від того образу, який вони мали.
Ісус посилається на свою проповідь, на відповідь, якби на запитання цих юдеїв. Вони кажуть, якщо ти Месія, то скажи нам, скажи нам відверто. А Ісус їм говорить, я вам говорив, але ж ви не чуєте цього, так? І далі підбудовується діла, які я творю, вони свідчать про мене. І в сьогоднішній Євангелії Христос знову звертає увагу, що я не кажу ці слова від себе. Той, хто мене послав, Він сказав, що казати і що говорити, тобто Небесний Отець. Сьогоднішнє Євангеліє дуже гарне, тому що вказує на глибоку єдність, таку глибоку койнонію Отця і Сина. Ісус настільки з'єднаний з Отцем, що той, хто вірить в Нього, так як говорить, то вірить відразу в Отця. Той, хто бачить Його, бачить Отця. Це не значить, що якби Ісус це Він раз є Отцем, а раз є Сином. Ні, це дві особи Божі, але в той самий час в настільки глибокій єдності, що, власне, спільне проголошення Слова Божого, Слово Боже, яке походить від Отця, так само, власне, воно походить і від Сина. Нам немає жодної різниці. І ця глибока єдність в любові, вона спричиняється до того, що Слово, яке походить від Бога, воно має силу. Яку силу воно має? Саме для того Ісус і говорить, що діла, які я чиню, вони свідчать про те, ким я є, та? Вони свідчать про мене. Слово Ісуса, воно не є просто звуком, пустим звуком. Тільки на Слово Ісуса чиняться діла. Саме тому Слово Боже має потужну, потужну силу. Через Слово Ісус зцілює. Через Слово Ісус благословляє хліби і годує тисячі. Через Слово Ісус воскрешає, через Слово Ісус виганяє бісів. Тобто Ісус показує, яку потугу має Слово Боже. Якби це було просто слово людське, то воно не мало би сили в ділах.
І пригадаймо собі теж в Євангелії від Йоанна, яку ми зараз читаємо, є історія, коли Ісус зцілив сліпонародженого. І потім його викликають на допит фарисеї, там книжники старші, і питаються, як ти це зробив? Ну і той розказує, що це мені Христос зробив, правда? Розказує цілу історію. І вони тоді починають застановлюватися, каже, що нам робити, адже ми маємо справу зі справжнім чудом. Да? Людина, яка не від Бога, не може чинити таких чудес. Не може. Але затверділість серця не дозволяє їм признати от відвертий і конкретний доказ того, що Ісус дійсно є тим Месією, який мав прийти на землю. Затверділість серць чинить їх глухими на слово, яке Христос промовляє, щоби це слово почало вершити в них діла. Ми читаємо сьогодні в першому читанні, як Слово Боже зростало і множилося, як Варнава і Савло, який скоро вже стане апостолом Павлом, проповідують, проголошують Слово, і люди навертаються і переживають метаною, тобто переживають зміну в своєму житті. І не просто якісь маленькі зміни, а кардинальну зміну стилю свого життя. Так діє, власне, Слово Боже. Воно має потужну силу, але ця сила, власне, проявляється саме тоді, коли людина відкрита на Слово, коли вона приймає Слово і піддається Слову. І саме тоді Слово починає в ній вершити великі діла. І навпаки можна сказати, коли людина глуха на Слово, так як Ісус каже, що хто слухає мене, так, хто почує мої слова, але їх не зберігає, то таке слово не приносить ніякої користі в житті людини, тому що воно не може порушити вільної волі людини, так, свободи, якою її обдарував Господь Бог. І Ісус далі каже, що я таку людину не суджу. А хто буде судити? А буде судити Слово. І тому Слово, крім того, що має потужну силу, воно ще є правдиве. На сьогоднішній день дуже велика проблема з виміром правди. Багато хто говорить, що ми живемо в епоху постправди, коли кожний може собі сам інтерпретувати подію згідно того, як він це вважає.
Гуляє в інтернеті відеоролик з, прости мене, Господи, Скабєєвою, яка на форумі якомусь там молодих російських журналістів вчить їх маніпулювати. І вона там відверто каже: ми знаємо, що ми бомбардуємо цивільні міста. Але оскільки ми патріоти своєї держави, то не треба казати, що ми вбиваємо цивільних людей, нищимо цивільну інфраструктуру, тільки треба сказати, що ми робимо санітарну зону. Наскільки підло і лицемірно, правда? Бо одна і та сама подія, правда? Бомбардування. Але її можна представити по-різному, да? Маніпулюючи цією подією, в залежності від того, вона теж дослівно каже, хто тобі заплатив. Тобто вона не соромиться таких власне слів. І коли ми живемо, власне, до чого я це говорю? Коли ми живемо в таку епоху, що люди шукають, а де ж та правда? Один говорить таке, другий таке, третій таке. І часом людині вигідно когось слухати, бо цей хтось буде говорити таку правду, яка мені буде вигідна. Так само і юдеї, вони підходять до Ісуса, кажуть, скажи нам врешті прямо, ти Месія чи не ти Месія? Та Ісус їм каже, та я вам казав, та ви не вірите. Потім, коли після того, як Ісус розмножив хліби, так само його люди починають шукати і питаються, коли його знайдуть, там після коротенького діалогу, а який знак ти дасиш, щоб ми в тебе повірили? Та ви перед цим 5 хлібів їли, 5 тисяч, і наситилися. Це що, для вас не був знак взагалі? Але чому? Бо слова Ісуса не містилися в їхні шаблонні рамки, правда? В їхнє бачення, в їхній світогляд, який вони собі сформували і не хотіли з цього світогляду виходити. Навпаки, вони хотіли так приборкати Ісуса, щоб Він війшов в їхній світогляд і в цьому світогляді, власне, перебував. І їм тоді би було вигідно, бо Ісус би їм безкоштовно давав хліб, безкоштовно лікував, ну і запевнював всі їхні потреби. А Ісус так не хоче. Тому що Ісус дикий. Його приборкати неможливо. І єдиний вихід – це виходити зі своїх стереотипів, виходити зі своїх рамок і відкритися на Слово Боже. Або інакше ще сказати, щоб датися, щоб це Слово Боже випровадило з тебе, з твоїх рамок, з твоїх стереотипів, в яке вігнало тебе твоє життя.
Гріхи, залежності, інші речі. Ввігнали тебе, власне, от в ці рамки. А Слово Боже тебе просто випроваджує з нього. І воно має цю силу випровадити. Саме тому, коли апостоли починали проголошувати Слово Боже, люди наверталися, бо відкривалися на цю потужну силу Слова, щоби змінитися. І яка головна мета, про це нам сьогодні теж говорить Євангеліє? Ця заповідь – це вічне життя. Слово Боже, яке проголошував Ісус, воно має в собі вічне життя. І той, хто приймає це Слово, він так само приймає вічне життя. Бо Слово Бога здатне оживляти, здатне обдаровувати вічним життям. І це, власне, ця мета, з якою прийшов, власне, Христос – давати життя. І саме тому це слово буде служити, судити, перепрошую, тому що воно є правдою. В п'ятницю ми почуємо слова Ісуса: «Я є дорога, правда і життя». Саме Ісус є правдою, Його Слово є правдою, не маніпулятивною, не правдою, яка комусь вигідна чи комусь невигідна. Воно є правдою. Багато хто, власне, говорить, що правд є багато, а істина є одна. Ну, тут йдеться, власне, про те, що саме Христос є цією істиною, цією правдою, яка є справжньою, не маніпулятивною. І для нас це дуже важливо, тому що ми, як студенти Інституту богословських наук, ми вивчаємо Слово Боже. Для чого? В першу чергу не тільки для того, щоб мати знання, але щоб воно нас визволяло з наших рамок, з наших стереотипів і чинило нас справжніми свідками Христа. Не шаблонними християнами, а справжніми свідками Христа. І хто допускає до себе це Слово Боже, він змінюється. Він змінює свій стиль життя, він змінює свій спосіб життя, він змінює спосіб думання. І все це діється, власне, за допомогою Слова Божого. Він стає вільним, і в кінці кінців він вже отримує завдаток вічного життя через Слово і через таїнство Євхаристії. Тому це є твердий фундамент, на якому ми можемо будувати своє життя і стараємося будувати своє життя.
Стараємося чи не стараємося, не знаю, але тоді заохочую вас, то стараймося. Стараємося пізнавати Слово. Вірмо в Його силу. Вона буде об'являтися настільки, наскільки ми будемо відкриватися на нього, настільки, наскільки ми будемо вівцями доброго пастиря, вівцями його отари, щоби слухати його голос. І можемо бути певні, його голос не запровадить нас на манівці. Ми не помилимося. Тільки його голос саме запровадить нас до вічного життя. Амінь.